Контррозвідка Служби безпеки України затримала ворожого агента, який у перші дні повномасштабного вторгнення РФ провів із Сумської до Київської області 128 одиниць техніки окупантів. За даними СБУ, зрадником виявився мешканець Сумщини, завербований спецслужбами Росії.
Із перших днів тимчасової окупації регіону він розпочав активну співпрацю з ворогом, запропонувавши стати провідником і показати безпечні шляхи до Києва. А після звільнення Сумської області агент продовжив співпрацювати із ФСБ РФ і виконувати завдання своїх кураторів. Він збирав дані про місця розташування, кількість та озброєння сил оборони в регіоні. Фігурант передавав працівникам ФСБ координати військових об'єктів із прив'язкою до місцевості. Для комунікації та передачі даних використовував закриті канали електронного зв'язку. Під час обшуків у помешканні зловмисника правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку і мобільні телефони із доказами комунікації з російськими кураторами.
Затриманому повідомлено про підозру за частиною першою та другою статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» Кримінального кодексу України. Чоловіку наразі обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.